Ви допомогли. Ви людськість в дитячих серцях шанували, вчили відрізняти добро від зла. Ми подумки не раз ваші руки цілували, і скроні ваші, щоб сльозину нема.
Іскри добра ви у нас шукали, і майже в кожного знайшли, ви особистість нашу формували і вірний шлях допомогли нам віднайти.
Ви вмієте бути терплячими й дужими, вмієте так учнів любити, що навіть і кремінь без цього байдужий захоче ожити і в світі цім жити.
Ваше слово – мудрість України, праця ваша – доля трударя. Кетягом червоної калини вам за це вклоняється земля.
Усе, що серце відчуває, ми скажемо у другій цій розмові. Нема в житті напівціни, нема в житті напівлюбові. Ніщо даремно не мина, напівсльози, ніхто сповідь не зронить. За все в житті ціна сповна, за кожну мить, за кожен подих. Можна знайти в природі півсонне, можна життя спинити на півслові, але нема в житті напівціни, але нема в житті напівлюбові.